Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я покажу розпакування продуктів, які я придбала. Значить, що я придбала? Я була е, в супермаркеті «Клас», є такий в місті Харкові, е, і купила, бачите, ось такі яєчка. Продавалися вони по сорок дев'ять дев'яносто, ось такі в коробочках, дуже е, зручно їх зберігати і транспортувати. Вот так. Бачите, ось такі. А, тут вже одне забрала, ну, в общем, е, воно в мене в холодильничку. Також я придбала борошно, там було борошно по двадцять дев'ять дев'яносто. Якщо в тебе є картка лояльності супермаркету «Клас», я, звичайно, такої борошна взяла три. Ну, я достала зараз одну, показала, це я скуплялася е, вчора. І також я придбала в супермаркеті «Клас», бачите, така олія, п'ятдесят п'ять дев'яносто вона коштувала. Е, я її брала вже, нічим не гірша і не краще, ніж інші виробники. Але тут, як, сама якість олії гарна, але ось коли ти на, нальєш олії, вона буває трішки от сюди закапує. Якщо є, є олейні всі інші фірми, то в них немає цього дефекту, то тут є. Ну, не дивлячись на це, не такий ж це великий дефект. Значить так, що ще я купила? Ось таку купила сметану, це наше А Т Б. Я буду готувати тортики, я двадцять відсотків сметану не купляю, в основному я купляю, якщо буду готувати якісь десертики. Зараз іде восьме березня, тому я купила, буду готувати. Також я купила в А Т Б туалетний папір Лівсофт ароматизований. Знаєте, я не дуже схвалюю з ароматами, але не знаю, чомусь я вирішила, що треба його купити. Зараз він по акції, якщо у вас є картка банків-партнерів. Також я зайшла в Аврору, придбала ось такий кремчик для рук собі для роботи, мені інколи потрібно. Е, знаєте, кожа потребує користування, тому я купила таке двадцять гривень, також на нього ще є національний кешбек. І купила ось таку коробочку п'ятнадцять гривень, я її використовую для масла, дуже зручна. Але вони швидко приходять в негодність, тому що ти от тоді ножиком так тик-тик-тик, і воно ось тут буває тріскається. Тому я так убрала буквально місяців дев'ять і заново купую новеньку. Так, що ще купила? Купила я, чесно кажучи, дуже багато. Не знаю чому, але мені так захотілося і мені потрібно, виходячи із свят і всього такого, і поповнити продуктові запаси. Значить, сметана «President» десять відсотків зараз по акції. Звичайно, я купила їх, я не пам'ятаю скільки, раз, два, три, чотири штучки. Ось в цьому пакетику у мене їх. Я десь читала, що десять відсотків дуже приємна і, і правильна для використання в, для їжі, для повсякденної. двадцять відсотків це дуже важка на, на желудок.
Також зараз по акції в Хамон я придбала ось такі дві пачечки, одну собі, другу я знаю, кому дам ось. І що ще придбала? Сири Комо. Вони всі зараз по акції. По акції три види Комо. Вершковий, сметанковий і гауда. Значить, якщо перерахувати, то виходить триста п'ятдесят гривень за кілограм. В даному випадку це дуже дешево. Тому я взяла таких шість штучок. У мене родина величка. Ну, не маленька така. У нас чотири чоловіка, ми їм чотири людини, і ми їмо досить добре. Ось бачите, ось такі шість штучок я придбала. Зараз теж по акції сири, ось ті, от ті от, е, трикутнички. Мені вони дуже подобаються. Я їх завжди беру, коли в мене є нагода їх купити. І також взагалі, ну, е, вообще мені от потребую я в них. І так як зараз восьме березня, тому я ось купила, я потребую в ньому. Е, що ще я набрала? Ой, дуже важкі, дуже важкі в мене сумочки. Я взяла зараз по акції Fanta і Пепсі. Ну, в Пепсі чи кола, я не знаю, я її не дуже люблю. Я обожнюю Fanta. Ви знаєте, я її вже брала і на Новий рік, я всю випила, вона дуже-дуже смачна. Що ще я купила? <clears throat> Купила ось таку рибку. Зараз вона по, по акції, якщо у тебе є картка банків партнерів. Бачите, фірма Кіт, форель з кибочками порізана і масляна, <clears throat> холодного копчення. Ось так. Це теж все, що в нагоді свята, тому я це і купую, бо тому що скоро свято. Це я теж купила ось таке свято, буду, буду, буду святкувати його. Чи, ну, взагалі я це купила не для себе, а на подаруночок. Майонез мій коханий, мій любий, на перепелиних яйцях, королівський смак, прям роблю рекламу їм, але він мені дуже подобається. Його і так смачно їсти. Місто Харків і Харківська область, кулі... магазин, верні, хлібокомбінат Кулиничі випускає ось такі булочки малятко з маком. Я придбала, і там ще щось покажу, у мене багато сумок, я казала. Делі, е, Делісімо від Данон теж по акції. двадцять п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, їх чотири види, або п'ять видів. Значить, солона карамель, потім ще, ще, ще якісь то і з вишнею. Ну, мене полюбляють ось це, тому я їх купила сразу три штуки. Я таке не дуже, це я для своїх домочадців коханих. Ага, сметана President. Пам'ятаєте, я вам казала, що в мене їх має чотири штучки. Ось я четверту достала, купила. Також купила йогурти, ми полюбляємо вечором, коли Перед сном хочеться щось поїсти, таке щось легеньке. Я вважаю, що йогурт – це правильне, е, правильне харчування, а там не знаю. Ось, бачите, купила два, купила що ман, а персик маракуя, тому що клубніку банан, і ще клубніку банану я її не дуже люблю, але в мене її їдять. Я купила для них. Що ще купила? Купила бананів. Бананів купила трішки, бо, як завжди, бананів е, вибір поганий. Я купляю, по чуть-чуть вони їдять. Шоколадка Roshen, зараз чорний шоколад там весь по, по акції, якщо у вас є картка банків партнерів. Ось, мені дуже подобається. Взагалі, Roshen продукція не потребує реклами, вона вся є доброю. Що ще я придбала? Ось такий тортик. А, не, ну, не тортик, а бісквіт, да? Е, зараз по акції, якщо в тебе є картка банків партнерів, ти можеш купити її за п'ятдесят три, не пам'ятаю з чимось. Також місто Харків, да, ось такий батон, є Новобаварський хлібозавод, батон студенческий, ось він маленький, триста грамів, дуже зручний, гарно зберігається, нарізається, не крошиться, в общем, раджу. Також по акції зараз кукурудза і горошок. Ну, кукурудза у нас якось не так іде, а горошок у нас іде. Тому я придбала на, на всяк випадок. Також по акції гранола. Але я бачила, що є два види граноли. Я прийшла, була тільки одна гранола, тільки ось така, тільки фрукти. Тому я придбала зразу дві, дві пачечки фруктових. Я її полюбляю, чесно кажучи, з гарячим молочком це дуже-дуже смачно. Раджу. Скуштуйте, мені кажуть, якщо ви любите е, кашки овсяні з, е, з молоком, то вам вона дуже сподобається. Також щось придбала, теж місто Харків. От, бачите, плюшка з цукром. Е, хлібокомбінат Кулінічі. У них все дуже смачненьке. Не, не мокре, знаєте, і всередині справжня начинка, не хімія, як от є. Мені, е, я краще куплю це, воно буде дорожче, чим е, куплю. Є, є і у нас інші виробники, які дешевше роблять, ну, такі ж вироби, тільки дешевше, але вони, ну, взагалі ніякі. На смак ніякі. А також я зайшла в Єву, придбала собі такі колготки, бачите, сто ден, шістдесят гривень, зараз по скидці. Я не знаю, я завтра одіну, поміряю і зроблю висновок. Якщо дуже гарні, я піду куплю ще одні, а якщо ні, то <laughs> мені одних достатньо. Також, що я придбала ще в Єві, в них знижка на фар, на, кри, на краски для, вірніше, все для, фар, для волосся, на фарби, на засоби фіксації, все. Дві, дві береш, один плюс один равно три. Ось. Тому я взяла три, собі, так сказати, на, на якийсь та період. І взяла ось таке теж потрібна річ.
Для всіх ось такі ось маленькі мила для унітазів. Вони зараз по вісім дев'яносто дев'ять. Я вважаю, що це добра ціна для так, такої речі. Мені воно, мені, мені подобається е, для догляду і запаху. Ось так. Ось це все я придбала сьогодні в Атб, в Єві, і ще я сьогодні зробила велику закупку. Бачите, ось стільки купила. Ходила неодноразово, чесно кажучи. Раз вийшла, два вийшла і все, думаю, на третій раз вже не піду. Все, дякую всім за увагу, до побачення.